В своєму дитинстві, в 9 класі, я точно не розумів, що мені робити з містом і як я можу сприяти змінам якимось в місті. Тому, якщо вас це цікавить і цікавить політика в цілому, це неймовірно круто. Тут моя шана вам усім. Дякую, що прийшли. Я впевнений, що кожен для вас щось з цієї розмови винесе, і я в тому числі.
Голова студентського самоврядування.
От, я долучився до команди, а потім так стало, ну, була пропозиція. Громадська організація їй допомагала, є такі, мені потрібно було працювати, небагато навчатись. Так, нам вдалося при голосуванні за бюджет, але це було зроблено для міста.
Як ви вважаєте, чи можливий розвиток України за принципом сінгапурського дива?
Не можу вам сказати зараз стосовно дива. А що стосується команди, яка працює на відновлення, багато питань, які там Зе-молодіжка комунікує з партійними лідерами та пропонують інновації, це пов'язано з громадами більшість насправді.